Вкрай неспокійним виявився вечір у співмешканців однієї з квартир двохповерхівки, що на вулиці Короленка. У той час, коли всі, здавалось, відпочивали після нелегкого трудового дня, за стінами однієї з квартир було невесело. Все почалось зі звичайної сварки, а завершилось кривавим фіналом. Молода жінка одним махом ножа потрапила у серце співмешканця. Лікарям швидкої по приїзду довелось констатувати смерть 27-літнього чоловіка. Медики й повідомили про цю трагедію працівників поліції.
15 листопада близько 21 години до чергової частини Бердичівського відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про смерть 27-річного місцевого жителя. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Бердичівського відділу поліції, які встановили, що на тілі загиблого на місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи, які виявили на тілі загиблого колото-різану рану грудної клітки, що і стало причиною його смерті. Попередньо було встановлено, що 24-річна жінка співмешкала з загиблим, і напередодні вони вживали спиртні напої. В подальшому між ними сталася сварка, яка переросла в бійку. Жінка нанесла йому ножове поранення, яке й стало причиною смерті.
Ні власників, які здавали молодим людям квартиру, ані їх найближчих сусідів на час прибуття знімальної групи не було удома. Сусіди відмахуються, мовляв, мало знали або й зовсім не бачили молоду жінку і її чоловіка, так як минув лише тиждень, як ті заїхали квартирантами у їх будинок.
Ні, ми нічого не чули, ми сидимо вдома, а це тільки вийшли, хворіємо.
Це у вас тут сталася трагедія, то ми знімаємо.
Ну, а я при чому?
Ми хочемо спитати про цих людей, чи ви щось знаєте про них, чи ні?
Я нічого не знаю. Ні, вони Це якісь квартиранти, я вчора случайно вообще узнала. Даже не знаю, про кого мова. Сусід просто сказав.
А, то це вони недавно.
Ні, вони якісь квартиранти. Ми з квартирантами взагалі діла не маємо. Вони міняються тут як.
Правоохоронці кажуть, що конфлікти на побутовому ґрунті, які виникають між двома нетверезими, зазвичай призводять до гірких наслідків, а підозрювані у вбивстві інколи й не пам'ятають, як усе сталося. У цьому ж випадку, зі слів речника поліції Ірини Кучерук, звинувачена зізналась у скоєному. Чоловіка, який, як з'ясувалось, був військовослужбовцем контрактної служби, поховали. Жінку затримали. Нині вона перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання.
24-річну жінку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. За чинним законодавством жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.